Усім привіт! Початок березня. У нас падає сніжок. Ну, правда, швидко тане. Прийшов час розповісти про споживання фазенди, про генерацію, підвести підсумки лютого місяця. Значить, дивіться, за місяць було спожито по лічильнику з мережі шістсот п'ятдесят вісім кіловат годин всього. З них по нічному тарифу триста тридцять чотири кіловат години. Я зараз тут закріплю скріншоти, щоб кожен мог порахувати, якщо є бажання. Значить, з них, то, точніше не з них, а додатково до них було згенеровано по сонечку триста вісімдесят шість кіловат годин. А, значить, я порахував ка ка де інвертора в такому режимі роботи. Він працював весь місяць без акумулятора. Тобто він просто підмішував сонце до мережі. Значить, коефіцієнт корисної дії в такому режимі у нього склав дев'яносто відсотків, середній. Я там робив декілька виборок, вийшло там від вісімдесяти дев'яти до дев'яноста одного, тому рахуємо дев'яносто. І це значить, що чистими а, дійшло до мережі триста сорок сім кіловат годин. І от що цікаво, з, точніше не з, а скільки спожив у нас кондиціонер, тепловий наш насос повітря-повітря, якщо можна так сказати. Він спожив так само триста сорок сім цілих сімдесят дев'ять сотих кіловат годин на місяць. І це при тому, що в будинку підтримувалась середня, середньомісячна температура двадцять цілих сім десятих градусів. Ну, тобто, в день там була температура двадцять п'ять, ну, ввечері, так, двадцять п'ять, двадцять шість, коли як. Вночі, звісно, ну, хто буде спати в сауні, от, там вночі вона опускалася до комфортних там вісімнадцяти градусів, коли як, коротше кажучи. І це також при тому, що середня е, температура на вулиці у нас е, була нижча майже на сім градусів за січневу. Це також я усе тут буду чіпляти зараз скріншоти, зі статистикою можна буде на це подивитись. От. І плюс я вирішив зробити це все одним відео. Я порахував КОП нашого кондиціонеру. Була температура до мінус п'ятнадцяти градусів в лютому. Ну і середня ж, як я казав, вище, доволі таки низька. Я хочу продемонструвати зараз Яким чином я рахував, тобто метод е- розрахунку цього КОП. Можливо, щось я роблю неправильно, е- тому поправте у коментарях. Але в принципі, я думаю, що плюс-мінус має збігатися <clears throat> з правдою. Значить, зараз зайдемо в хату, я покажу, е- як це виглядає, моя система, так скажімо, потім на комп'ютері. От калькулятор теплової енергії, от розрахунок КОП. Ну і ви самі все побачите з графіками, цифрами, які я можу навести, щоб скласти якесь своє враження на цей рахунок. Так, перемістились ми в хату. Що ми тут бачимо? Ось тут я розташував на виході датчик температурний Dallas вісімнадцять бі двадцять. І ось тут на вході я також розташував другий датчик вісімнадцять бі двадцять. Powerbank з І С П вісімдесят два шістдесят шість, коротше, І С П нуль один. Вона передає статистику на мій Home Assistant. Ці покази з датчиків усереднюються погодинно. Тобто я бачу за конкретну годину, яка температура була на вході і виході кондиціонера. Значить, поїхали далі. Так, тут у нас далі перейдемо до інструкції. І в інструкції нас цікавить об'єм прокачуваного повітря через внутрішній блок. Ось модель нашого кондиціонеру. І об'єм повітря, яке він нагріває або охолоджує і прокачує через себе на годину в метрах кубічних. Тобто ось максимальний режим чотириста вісімдесят три, середній триста шістдесят два і триста три мінімальний. Я скажу одразу, що я починав там гратися з середніми, мінімальними і, в принципі, протягом місяця я з тим грався. Ну, віддалено. Частково віддалено, частково тут, на місці, бо можу керувати через інтернет цією історією. Значить, прийшов до висновку, що краще знімати покази з максимального режиму роботи, тоді картинка більш зрозуміла, бо на середніх і мінімальних обертах якось воно незрозуміло виглядає, таке враження, що вони плавають, хоча, хоча я вимикав автоматичний режим, от, чисто в ручному керуванні, тобто на максимумі воно працювало як треба. І візуально, і по цифрах споживання, графіку температури і так далі.
За комп'ютер до нашого Home Assistant.
Значить, тут у нас є купа графіків, я поки що так накидав їх. Значить, це у нас поточні температури, вулиця, всередині, як я показував раніше. Це у нас споживання по місяцях кондиціонеру, я вивів. Це ті самі датчики на кондиціонері. В реальному часі вхід-вихід, тобто вихід-вхід, бачимо різницю. І е, статистичні, тобто погодинно, бачимо, за годину середня температура раз, і за годину середня температура два. Вихід-вхід. Поїхали далі. Тут у нас погодинне споживання, щоб відповідно можна було співставляти цю годину з цією годиною, тобто споживання при різниці температур. Ну і відповідно, коли я знаю об'єм прокачаного нагрітого повітря, спожиту енергію і дельту цих температур, я можу ці дані внести у калькулятор, який мені порахує і видасть, як це називається, коротше, як це називається, я щас... Так, і називається це у нас розрахунок потужності нашого калорифера, <laughs> теплової потужності, коротше кажучи. Зараз я просто показую приклад, як я рахував, а потім покажу вже конкретні цифри, які у мене вийшли. Наприклад, наші чотириста вісімдесят три кубометри, наша дельта температур, наприклад, мінімум і максимум. Це поки що просто приклад. Тобто ми бачимо дельту в п'ятнадцять градусів, тобто потужність у нас виходить два сорок три. Потім я дивлюсь на е, споживання електроенергії за ту годину, з якої я ці дані переніс, і потужність теплова ділю на спожиту. Ну, спожита, наприклад, зазвичай там була десь біля один і один середня. І отримую коефіцієнт перетворення два і два. А, коли були а, режими вмикалися від тайки, періодично вони вмикалися, наприклад, коли було мінус п'ятнадцять, то десь раз на годину-півтори, по-різному. То я рахував час, скільки це тривало. Наприклад, якщо це триває п'ять хвилин, так, то це у нас дванадцята частина від години. дванадцята частина від чотириста вісімдесят три сорок кубів. Тобто ми втрачали за цей час сорок кубів повітря, яке могли нагріти. Відповідно, сюди вносилося чотириста сорок три. Ну, <clears throat> це приклад. Ну, а далі так само. Звісно, коефіцієнт перетворення падав, ну там не суттєво, в принципі, бо середні температури вони так само е, змінювались, і я вважаю, що ці дані е, були враховані коректно. Так, ну і далі поїхали до таблички, яку я зробив за допомогою цього калькулятора і отриманих даних. В блокноті це сирі дані. На жаль, не всі, чомусь частина даних у мене загубилася. Я там зберігав їх в різних місцях, бо коли був не на фазенді фізично, а віддалено, то десь записував, можливо, на домашньому комп'ютері. Ну, коротше, усе, що я зібрав на даний момент, воно тут. Цього достатньо для того, щоб зробити підрахунки і відповідні висновки. Повторюся, я спеціально зробив акцент на режимі максимум, тобто це у нас температура, яка виставляється на кондиціонері, і оберти внутрішнього блока, тобто його нагнітання. В цих режимах мені, як мені суб'єктивно здалося, максимум є максимум, бо коли встановлюється середній або мінімальний, то оберти наче плавають. Тому я їх виключив з розрахунків, залишив тільки максимум. Ось таку табличку я зробив. Тут у нас, знову ж таки, температура виставлена на кондиціонері тридцять, двадцять сім, двадцять п'ять і трохи двадцять два. Зовнішня температура, плюсова, мінусова. Мінус тринадцять з половиною це ті ночі, коли було мінус п'ятнадцять. Але, ну, щоб бути максимально правдивим, ця температура є середньою. Тобто в цей період на температурному датчику було як і мінус п'ятнадцять, мінус шістнадцять, так і мінус там тринадцять, дванадцять з половиною. Ну, відповідно, це усереднена температура тринадцять з половиною на ту годину, на поточну годину, коли е, робились ці розрахунки та заміри. Значить, е, я для себе зрозумів, що найзруч... найвигідніший режим по коефіцієнту перетворення це у нас двадцять п'ять градусів. Е, в цьому режимі зберігається, відносно зберігається у нас і теплова потужність. Ну, тобто, коли плюс тридцять, от я встановлюю, то в принципі я можу витягти з кондиціонера практично до трьох кіловат теплової потужності. Коли мінус тринадцять, мінус десять, то це відчувається дійсно. Тобто не хочеться вмикати двадцять п'ять градусів, бо по факту У приміщенні температура все одно буде нижчою. Ну, там трохи нижчою, але тим не менш. Значить, двадцять п'ять, як ми бачимо, тут біля двох, двох з половиною середня температура виходить, середня теплова потужність, перепрошую, виходить. І КОП у нас доходить до три і шість. три і шість при температурі навколишнього середовища плюс чотири. Ну і при мінус сім два з половиною. Значить, тут при мінус тридцять у нас виходить двієчка, два нуль сім КОП, і це з відтайкою. Тобто от в цей стовпчик я виніс КОП, який був підрахований в момент відтайки кондиціонеру. Тут, відповідно, і об'єм у нас відрізняється. <clears throat> Значить, ну і теплова потужність, звісно, також падає. Ну, але тим не менш, не так їх і багато. Як бачите, я не всюди встигав потрапити на відтайку, тому у мене тільки три відтайки потрапило в ці розрахунки. Ну, коли я був віддалено, в принципі, один раз я застав, і ця інформація тут є. Значить, далі бачимо, що максимальна теплова потужність у нас досягається в цьому режимі, коли встановлено плюс тридцять. При мінус десяти у нас є КОП два і сім, при мінус тринадцяти два нуль чотири. Так само в режимі двадцять сім градусів при мінус, мінус тринадцяти у нас КОП два двадцять чотири. Звісно, теплова потужність два п'ятнадцять, але тим не менш, ось такий коефіцієнт ми можемо отримати. Стан погоди, де був зазначений, там я його відповідно записав. Тобто тут є пробіл, тут теж є пробіл, але також можна відслідкувати, що в мороз і сонце КОП вищий, ніж в похмуру погоду або вночі. Бо, відповідно, змінюється у нас і вологість, ну і тепла все ж таки від сонця трохи більше, бо і зовнішній блок кондиціонеру трохи може нагріватися і так далі. Ну, в принципі, ось така інформація. Особисто мені було цікаво для себе впевнитись, чи впаде у нас коефіцієнт перетворення до одиниці при температурі нижче за мінус чотири, як деякі мені писали в коментарях. Ну, під іншими відео там були спори, скажімо так. Але, як бачимо, навіть при мінус тринадцяти градусах КОП нижче, ніж два, у мене не падав. Я нагадаю, кондиціонер у мене дев'ятка, Beko B P нуль дев'яносто один. Вага зовнішнього блоку двадцять сім кілограмів. І це має значення. Я на це постійно звертаю увагу, для того, щоб ті, хто захочуть прокоментувати мені, що у них там не може бути такого копу, бо у них там все замерзає, тече і так далі. Ну, будь ласка, порівнюйте і звертайте увагу на цей параметр, бо це має значення. Ну і, в принципі, все. Ще раз повторюсь, тут у нас режим на кондиціонері виставлений, двадцять, максимальні оберти, нагадаю, і температури, які були. Зовнішня температура на вході, на виході, дельта, яка була, скільки енергії було спожито за цю годину під час вимірювань середньо, так, ну як, як середньо, один шістнадцять, коротше, наприклад, і так далі. Спожито за годину. Об'єм нагріваного повітря зовнішнім блоком, внутрішнім блоком, перепрошую, теплова потужність при даних умовах, КОП, КОП в режимі, коли було відтаювання, тобто на ту годину, коли було відтаювання, який у нас був КОП. Ну, в принципі, усе. Я думаю, наглядно пояснив. Якщо у когось є зауваження, поправки до моїх розрахунків, пишіть, мені також цікаво. Хоча, в принципі, я бачу, що ну, це більш-менш схоже на правду. Бо по споживанні потужності там триста з копійками кіловат на місяць, якби я підтримував таку температуру звичайними обігрівачами, а у мене вже був такий досвід, ну, я б витратив як мінімум у кілька разів більше, і це факт. Ну, а на цьому все. Усім пока.